Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень це нарцис. Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я запрошую вас провести спостереження за квіткою нарцис. Нарциси відносяться до первоцвітів, адже вони починають зацвітати з першими теплими промінчиками сонця, десь наприкінці березня чи на початку квітня. Свою назву ці квіти отримали на честь древнього персонажу Нарциса, який дуже любив себе і своє відображення. Нарциси можна назвати одними з найпопулярніших садових квітів в Україні. Нарциси мають міцне і довге стебло, листочки також довгі та вузькі, немов стріли. Квіточка нарцису схожа на зірочку і має 6 гостреньких пелюсток і жовту серединку. Нарциси переважно цвітуть білим і жовтим кольором. Ці квіти відрізняються дуже стійким і ніжним ароматом, який можна відчути навіть на відстані. Нарцис вузьколистий занесено до Червоної книги, тому ми повинні берегти і піклуватися про ці квіти. А вони за це будуть чарувати нас своєю красою, ніжністю і ароматом. Малята, а вам сподобались ці квіти? Поділіться своїми враженнями з рідними та друзями. Бажаю вам гарного дня! До наступної зустрічі!